Як добре бути в тіні крил нашого Господа, де відпочиває сама таємна частинка нашого єства. Наш дух парить, як орел, хвала Ісусу Христу. Коли Бог торкається нас, коли є Божа присутність, тоді є самий той сокровенний відпочинок, глибока насолода для нас. Коли ми з цього місця можемо йти, маючи новий прилив сили, бадьорості, мудрості. Хвала Ісусу! Хвала Богу! Впродовж нашого служіння ще давайте звернемось до Божого Слова. Зачитаємо Колосянам перший розділ, зачитаємо з двадцять шостого тексту. Я буду читати російський текст. «Тайну, сокрытую от веков и родов, ныне же открытую святым Его, которым Бог благоволил показать, какое богатство славы в тайне этой для язычников, которая есть Христос в вас, упование славы, которого мы проповедуем, вразумляя всякого человека и научая всякой премудрости, чтобы представить всякого человека совершенным во Христе Иисусе, для чего я и тружусь, и подвизаюсь силою Его, действующую во мне могущественно». Апостол Павло зрозумів тайну Божої любові для нас. Тайна ця є Христос в нас. Він зрозумів цю тайну. І, як написано, що Господь благоволив через нього цю тайну розказати іншим, понести цю тайну іншим. І коли приймали Христа і ставали вже християнами, хто чув проповідь Павла, то надалі мета апостола Павла ось яка була. Всі вже, хто прийняв спасіння, життя вічне, апостол Павло в двадцять восьмому тексті каже, що ми навчали всякій премудрості кожного, щоби кожний був досконалим, кожний був совершенним. Така була мета апостола Павла – вести до досконалості спасенних. Спасенних. Я хочу коротко обмалювати портрет досконалого християнина. Хто такий духовно досконалий християнин? Кого Біблія називає досконалим? Пам'ятаєте і той заклик Христа, коли Христос сказав: «Будьте досконалі», по-російськи совершенні, як Отець мій Небесний. Що це мається на увазі?
Яка це оця така висока планка, яка вона? Щоби нам стремитися до совершенства, або якось чотири дванадцять із його команди, із команди апостола Павла, молодий прекрасний чоловік, ось як молився. Колосян чотири дванадцять. «Приветствует вас Епафрас, ваш раб Иисуса Христа, всегда подвизающийся за вас в молитвах, чтобы вы пребыли совершенны и исполнены всем, что угодно Богу». Знов та сама думка. І багато ми знайдемо підтвердження в Божому Слові, що велика мрія Божа для нас, щоб ми виросли повну міру Христову, прийшли до совершенства. Це велика мрія Божа. І ось, хто такий духовно совершенний? Нам потрібно чітко розуміти портрет духовно досконалої людини, щоби нам йому подражати, щоби нам старатись стати таким. З усіх сил старатись. Не тільки на зібранні ревно молитись, співати все, а й коли зібрання закінчиться, так само ревно працювати над своєю досконалістю. Так само себе дисциплінувати, працювати, щоб бути духовно досконалим. Перше, що би я назвав би, хто такий духовно досконалий, це той, хто має характер Ісуса Христа. Характер. Ми знаємо Галатам п'ятий розділ, де пишеться про діла плоті і де пишеться про плід духа. Діла плоті умертвити, там букет цілий перелічений цих діл плоті, а плід духа ростити. І ось тут потрібні нам всі наші зусилля, які, про які говориться в Матвія одинадцять дванадцять. Матвія одинадцять дванадцять. Від днів Івана Царство Боже зусиллям береться. Тому що отримати спасіння, життя вічне, все робить Христос. А от вже умертвити діла плоті і ростити плід духа, тут потрібні всі наші зусилля. Піст, посилена молитва, контроль над своїми діями, думками, е, е, мотивами, словами. Потрібні всі вже наші сили, щоби нам умертвити те, що не славить Бога і нас не благословляє, і ростити те, що нас благословляє. Характер Ісуса Христа. Отак коротко кажучи, характер Ісуса Христа. Друге, що таке основне, я такі основні речі скажу. Друге, хто такий духовно досконалий, це той, хто має правильне пізнання Бога.
Правильне пізнання Бога. Правильне богопізнання. Біблія – це ось велика база знань про духовний світ і про нас. Це велика база знань. Щоб правильно пізнати Бога і весь духовний світ і себе, потрібно перебувати в Божому Слові, досліджувати Слово, вивчати. І не тільки вивчати, а молитись про правильне розуміння Слова. Молитись про правильне розуміння Слова, щоб правильно зрозуміти Слово, правильно зрозуміти Бога, правильно зрозуміти Божий план для мене, особисто для кожного, Божа воля, правильно зрозуміти своє покликання, до чого Бог кличе нас, що Він хоче нам дати робити, яке служіння, правильне богопізнання. Чому? Ось, наприклад, той же ж апостол Павло. Він був людина, яка по своєму характеру, напевно, була досконала. Бо він каже, я кращий своїх сверстників. Він був людина, яка прекрасно навчена слова. На той час, яке було слово, Тора, псалми, поетичні книги, да, пророки, Павло прекрасно володів знаннями. Прекрасно. Він знав слово. А от в Павла не було якийсь час до кінця правильного пізнання Бога. Він не зрозумів, що це є той Месія, той великий пророк, про якого говорив Мойсей, що так як мене пророка вам дасть, то ви його слухайтесь. Мойсей так казав, що буде у вас такий пророк, як я. І багато текстів пророчих є в Старому Заповіті саме про Ісуса. І коли Ісус прийшов, ну, Павло не зрозумів. Не зрозумів. Навчена людина, високоосвічена, духовно. Світське, світська, напевно, освіта була прекрасна. Не зрозумів Христа. І він замість того, щоб прийняти Христа, насолоджуватися Христом і всіма благами, які дає Христос, він гнав Христа. Він переслідував учнів Христа, він переслідував церкву Христа. Він не зрозумів Бога до кінця правильно. Хоч, скажімо, відсотків дев'яносто п'ять в нього було правильне розуміння Бога, а от п'ять помилявся і наперекір йшов Ісусу Христу. Але з Божої ласки Бог йому відкрив цю проблему. Він зрозумів, що це в нього проблема, і він тут же змінив своє життя. Він отримав правильне пізнання Бога. І я закликаю так само, дорога церква, молитися цією молитвою, як Павло молився за Єфеську церкву, це Єфесянам один, що, щоб Господь дав Єфесянам дух премудрості, відкриття. Для чого? Для пізнання Його. І відкрив очі серця, тобто наш розум, щоби благословив, щоби пізнавати всю силу і дію Божу. Силу і дію Божу. Тому що це не є достатньо тільки бути таким ідеальним по характеру. Характер ідеальний, людина вихована, чудова, прекрасна людина. Якщо нема правильного пізнання Бога, життя буде побудоване неправильно.
Неправильно. Це добре мати характер Ісуса, лагідним бути, смиренним бути, витриманим бути. Це прекрасно, це велика цінність, я не умаляю її. Це дуже велика цінність мати характер Ісуса. Але є ще одна ступінь, куди далі йти – правильне розуміння Бога, правильне пізнання Бога. Це є дуже важливо на все життя, як будувати своє життя і своє служіння. І третє, що б я хотів би підмітити всього, я три скажу таких е, характеристики духовно досконалої людини, і на цьому закінчу свою промову. Третє, що характерно є духовно досконалій людині, від нього ти це не віднімеш ніколи. Це серйозне посвячення в служіння. Духовно досконалого ти ніяким цепом не прив'яжеш сидіти. Або знаходитись просто в суєті, або жити для, просто для свого задоволення, як ми кажемо, егоїстичне життя. Ніколи. Ці цепи розлетяться, як кайдани Павла в темниці в місто Філіпи. Не втримають його ніякі цепи і ніяка темниця. Цей чоловік неодмінно буде, як ми кажемо, на гребені хвилі. Він буде в служінні. Він буде служити. І ніщо його не утримає. Тому що духовна досконалість, тобто те пізнання Бога, той ресурс, який в ньому, сила Духа Святого, любов Отця, вони його на частини розривають. І він заявляє сам собі, як Павло заявляв, ви, римляни, я і вам повинен сказати. Хто зробила його винуватцем перед римлянами? Любов Отця, правильне розуміння Бога. І він каже, я повинен піти вам в Рим і розказати про цю тайну Христос в нас. Хвала Ісусу Христу! Не може ця людина бути на місці. Вона завжди буде реалізувати свої таланти. Один, один реалізує, два, вона два реалізує, п'ять, п'ять реалізує, і ще п'ять получить потім. І працює, і служить, і служить, і служить. Оце духовно досконала людина. Якщо мати ідеальний характер, бути таким розумним, хто знає яким, а не бути в служінні, знаєте, це фарисейство, це релігія, це обрядовість, це скучне, сумне, безперспективне життя.
Духовно досконалий, завжди в бою, завжди в служінні. І я, як приклад, прочитаю за верхню планку, так сказати, дій духовно зрілої людини. Хтось із нас так, як він може, хтось може менше. Але головне, що ми, що духовно досконалий чоловік, він скільки має ресурсу, скільки має сили, він все вичерпує на служіння. Він повністю віддає себе, щоб служити, служити, служити і служити. Я спасений, мене витягли на борт, я тонув, мене витягли. То він не йде каву пити духовно досконалий. Я спасен, алілуя, я спасен. Він кави не п'є. А він бачить, що там ще хтось хоче спасіння, і він йому круг спасіння кидає, знов кидає, знов кидає, витягає, обтирає його, вдіває його, годує його, знов кидає. Зміст життя. Хвала Ісусу! Служити! Служити! Чим характерне життя Ісуса Христа на землі? Чим особливе життя Ісуса Христа на землі? Стовідсотково віддав себе в служіння. І сьогодні мільйони і мільярди з пальмовими вітками, тобто з перемогою в серці над дияволом, над бісами, над прокляттям, співають йому Алілуя! Це зробив Син Божий. Інколи непросто. Але як є це благословенно. І ось хай це, ця біографія цього чоловіка, хай вона просто нас надихає. Просто надихає нас на нові подвиги, нове служіння в Дусі Святому для слави Господньої. Ось як він каже. Це друге Коринтян, одинадцятий розділ. «Я гораздо более», двадцать третий текст. «Я гораздо более был в трудах, безмерно в ранах, более в темницах, многократно при смерти. От иудеев пять раз дано мне было по сорок ударов без одного». Підкреслити хочеться. Браття били, чуєте? <laughs> Не враги били, браття. А знаєте, яка була між ними різниця? <laughs> Між ними була, знаєте, яка різниця? Він мав правильне розуміння про Месію, про Ісуса, а вони ще не мали. Вся різниця. І браття били, за яких він каже до римлян, каже, я в муках, щоб ви покаялися. А він за них плаче, вони його луплять, а він за них молиться. Хвала Ісусу! Оце так робить духовно досконалий. Три раза меня били палками, однажды камнями побивали. Три раза я терпел кораблекрушение. Ночь и день пробыл в глубине морской. Много раз был в путешествиях.
В опасностях на реках, в опасностях от разбойников, в опасностях от единоплеменников, в опасностях от язычников, в опасностях в городе, в опасностях в пустыне, в опасностях на море, в опасностях между лжебратьями, в труде, в изнурении, часто в бдении, в голоде, жажде, часто в посте, на стуже, в наготе. Кроме посторонних приключений, у меня ежедневное стечение людей, забота о всех церквях. І далі. Я лишаю цей текст в ваше серце. І нехай Дух Святий на фоні цього текста запалює величезну ревність по Ісусу Христу, щоби про Нього розказати всім. І ця тайна хай наповнює весь світ. Будьте благословені. Амінь.